Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Л, складів і слів з нею. Пролунав уже дзвінок, всіх покликав на урок, тож дружно всі сідаємо, працювати починаємо. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Л, навчимося її писати, а також писати склади та слова з нею. Підготуйте, будь ласка, свій зошит з друкованої основи, відкрийте сторіночку 32, а також покладіть, будь ласка, біля себе простий олівець, кольорові олівці та кулькову ручку з чорною пастою. Погляньте на перший малюночок, який знаходиться вгорі сторіночки 32. Кого ми бачимо на малюнку? Так, дітки, на малюнку ми бачимо дівчаток. А чим займаються дівчатка? Дівчатка збирають малину. А чому в однієї дівчинки корзина повна ягід, а в іншої пуста? Тому що одна дівчинка збирає ягодки і кладе в корзину, а інша їх їсть. Придумайте імена дівчаткам, які починалися б на букву Л. Наприклад, Ліля та Лариса. Скажіть мені, будь ласка, діти, а які страви можна приготувати з малини? Ну, перш за все, це солодке варення або джем. Також з малини можна зварити компот, а ще з малиною можна спекти пиріжки або навіть наліпити вареничків, або запекти смачний пиріг. Розгляньте, будь ласка, зразок великої букви Л. Вона складається із двох похилих ліній із заокругленням вгорі внизу. Тобто вона майже така сама, як і маленька буква Л, тільки лінії довші. Наведіть, будь ласка, всі елементи букви Л, які ви бачите на малюночку. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати над написанням великої букви Л, я хочу вам нагадати правила, як тримати ручку і як покласти зошит на своєму столі під час письма. А ще давайте пригадаємо сітку нашого зошита. Ми з вами завжди працюємо в робочому рядочку, який складається з верхньої і нижньої рядкових ліній. Між робочими рядками є надрядкова і підрядкова лінія. Похила допоміжна лінія нагадує нам, що необхідно робити нахил у написанні букв. І також у нас в кінці сторіночки є поле, яке завжди має бути чистим.
Ще, дітки, я хочу нагадати вам, що ми пишемо букви і об'єднуємо їх між собою. І в нас є різні види з'єднань. Верхнє з'єднання літер, середнє з'єднання і нижнє з'єднання. Не забувайте, будь ласка, про це. Велика буква Л складається з двох елементів – подовжених похилих ліній із заокругленням вліво і вправо. Давайте ви уважненько поглянете, з яких елементів складається Л і як вона пишеться в робочому зошиті, і спробуєте прописати велику букву Л у повітрі. Велика буква Л пишеться з двох елементів, двох подовжених ліній із заокругленням вліво і вправо. А тепер, дітки, ми переходимо до основної роботи у друкованому зошиті на сторінці 32. Погляньте, будь ласка, і визначте, які елементи та букви ви напишете в першому рядку. Так, ми будемо писати саму велику букву Л, яка складається з двох елементів. Перший елемент ми починаємо писати заокруглення зліва і ведемо похилу подовжену лінію вгору до верхньої міжрядкової лінії. А потім згори, дітки, ми приєднуємо до неї подовжену похилу лінію, яку ведемо вниз і заокруглюємо. Будь ласка, підніміть простий олівець в повітря і пропишіть велику букву Л в повітрі. Тепер наведіть зразочки, які подано в нашому зошиті, і до кінця рядка пропишіть велику букву Л самостійно. Перед цим поставте відео на паузу. Погляньте, будь ласка, і визначте, які елементи та букви ви будете писати в другому рядочку. Перша половинка рядка ми пишемо велику і маленьку букви Л. Між собою вони з'єднуються нижнім з'єднанням, ніби мама тримає за ручку маленьке дитя. Підніміть, будь ласка, в повітря свій простий олівець і напишіть велику і маленьку букви Л разом. Тепер наведіть, будь ласка, зразок у зошиті і самостійно спробуйте написати велику і маленьку букву Л половину рядка. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно. Друга половина рядка, дітки, складається з великої букви Л і маленької букви И. Зверніть, будь ласка, увагу, вони між собою з'єднуються верхнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, ці дві букви у повітрі. Спочатку ми пишемо велику букву Л, потім до неї приєднуємо маленьку букву И.
Тепер наведіть зразочок, який подано нам у зошиті. І до кінця рядка пропишіть ці дві букви самостійно. Ставте відео на паузу. Тепер погляньте на третій рядочок. Визначте, які елементи та букви ви будете в ньому писати. Третій рядок ділиться на дві частинки. В першій частині ми будемо писати склад ЛО, велику і маленьку букву, велику букву Л, маленьку букву О. А в другій частині рядочка ми будемо писати склад ЛА, велику букву Л, маленьку букву А. Підніміть, будь ласка, в повітря свій олівець і напишіть спочатку велику букву Л, а потім середнім з'єднанням приєднайте до неї маленьку букву О. Декілька разів пропишіть їх в повітрі. Наведіть зразок, який нам подано в нашому зошиті. І пропишіть половину рядочка склад ЛО, який складається з великої букви Л, маленької букви О. Ставте відео на паузу. Друга частина рядка, дітки, ми з вами сказали, що пишемо склад ЛА. Будь ласка, пропишіть у повітрі спочатку велику букву Л, а потім середнім з'єднанням приєднайте до неї маленьку букву А. Декілька разів пропишіть їх у повітрі. Тепер, будь ласка, наведіть цей склад ЛА у своєму зошиті. І до кінця рядка пропишіть самостійно велику букву Л разом з маленькою буквою А, тобто склад ЛА. Коли ви пишете, дітки, ви можете проговорювати собі, диктувати цей склад. Визначте, які елементи та букви ви напишете в четвертому рядочку. Четвертий рядочок також ділиться на дві частинки. Перша половина рядка ми маємо написати склад ЛУ, який складається з великої Л, маленької У. Зверніть, будь ласка, увагу, що ЛУ з'єднується між собою за допомогою верхнього з'єднання. Підніміть олівець у повітря і напишіть спочатку велику букву Л у повітрі, а тепер верхнім з'єднанням приєднайте до букви Л букву У. Декілька разів напишіть цей склад ЛУ у повітрі. Наведіть, будь ласка, зразок у своєму зошиті. І де є місце, пропишіть склад ЛУ самостійно. Ставте відео на паузу.
Наступна частинка нашого рядочка складається зі складу Ле. Зверніть, будь ласка, увагу, велика буква Л з'єднується з маленькою буквою Е середнім з'єднанням. Напишіть, будь ласка, спочатку в повітрі велику букву Л, а тепер середнім з'єднанням приєднайте до неї букву Е. Ле. Пропишіть у повітрі склад Ле декілька разів. Наведіть в своєму зошиті поданий зразочок склада Ле. А тепер, дітки, до кінця рядка пропишіть склад Ле самостійно. Ставте відео на паузу. Погляньте, будь ласка, на п'ятий рядочок. Що ми з вами будемо писати у п'ятому рядочку? А у п'ятому рядочку, діти, ми з вами будемо об'єднувати букви у склади, а склади у слова. Подивіться, велика буква Л, маленька буква О, маленька буква Л і маленька буква А. Склади Ло, Ла. І в нас виходить що, діти? Слово Лола. Це ім'я дівчинки. Ось чому ми пишемо його з великої букви. Зверніть увагу, що склад Ло з'єднується між собою середнім з'єднанням. Буква О і Л маленька з'єднуються нижнім з'єднанням, а буква Л маленька і буква А з'єднуються середнім з'єднанням. Дітки, пропишіть, будь ласка, це слово у повітрі. Л, О, Л, А. А тепер спробуйте написати з великої букви ім'я дівчинки Лола у своєму зошиті. Ставте відео на паузу. Наступне ім'я, яке ми з вами маємо написати. Ал, Ла. Так, воно складається з великої букви А, двох маленьких букв Л і маленької букви А. Зверніть увагу, що буква А велика і Л маленька, Л маленька і Л маленька з'єднуються нижнім з'єднанням, а Л маленька і А велика, А маленька з'єднуються середнім з'єднанням. Дітки, підніміть, будь ласка, свій олівець в повітря і спробуйте написати це слово Алла по буквах. Велика буква А, до неї приєднаємо маленьку букву Л, знову маленька Л, і тепер приєднуємо маленьку А. Пропишіть це слово в повітрі декілька разів, всі чотири букви разом. А тепер, діти, спробуйте написати його самостійно у рядочку, де для нього є місце. Для того, щоб вам зручно було виконувати ці завдання, ставте відео на паузу.
Тепер погляньте на шостий рядочок і одразу скажіть, який значок ми з вами бачимо. Ручка. Тобто шостий і сьомий рядочки ми маємо з вами писати кульковою ручкою з чорною пастою. Тому олівець, будь ласка, відкладіть, а візьміть в руки кулькову ручку. Подивіться, шостий рядочок. Половину рядка ми маємо прописати велику букву Л. Підніміть кулькову ручку у повітря і декілька разів пропишіть у повітрі велику букву Л. Тепер наведіть зразки, які подано у вашому зошиті. І до половини рядка пропишіть велику букву Л самостійно кульковою ручкою з чорною пастою. Перед цим ставте відео на паузу. Тепер зверніть увагу, дітки, на другу частинку шостого рядочка. Нам необхідно з вами написати великі букви, які ми вже з вами вивчили. Буква А, буква О, буква У, буква Е, буква І і буква Л. Спочатку кожну букву окремо напишіть у повітрі. Тепер наведіть зразки, які вам подано у зошиті. І якщо, діти, у вас є місце у вашому рядочку, пропишіть у такій самій послідовності ці великі букви самостійно. Перед цим поставте відео на паузу. І останній сьомий рядочок. Він складається із двох завдань. Перша половина рядка ми маємо написати склад Ла, який складається з великої букви Л і маленької букви А. А друга половинка рядка ми маємо написати склад Лу, який складається з двох маленьких букв. Підніміть, будь ласка, в повітря свою кулькову ручку. Напишіть в повітрі велику букву Л і середнім з'єднанням приєднайте до неї маленьку букву А. Декілька разів напишіть. Тепер наведіть, будь ласка, цей зразок, який вам подано у зошиті. І у наданому місці на половину рядка напишіть склад Ла самостійно. Ставте відео на паузу. Тепер подивіться, будь ласка, як між собою з'єднується склад Лу. Пишемо у повітрі маленьку букву Л і верхнім з'єднанням приєднуємо до неї маленьку букву У. Пропишіть склад Лу у повітрі декілька разів. Тепер, будь ласка, наведіть зразочок, який вам подано в зошиті. І до кінця рядка напишіть склад Лу самостійно. Для того, щоб вам зручно було виконувати письмові завдання, не забувайте ставити відео на паузу.
А ми переходимо до останнього завдання на сторінці 32 нашого друкованого зошита. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо малинки, так? В малинках вписані склади. Давайте прочитаємо склади на ягодах малини. Ол, ле, ла, ле, ол, іл, ла. Дітки, скажіть, будь ласка, чи є серед них однакові склади? Звичайно, є. Давайте їх назвемо. Ол і ол, ла і ла, ле і ле. З'єднайте їх, будь ласка, між собою простим олівчиком. А тепер подивіться, а чи є якась малинка, де залишився склад лише один? Звичайно, який це склад? Іл, правильно. Напишіть у пустій малині склад, якому не знайшлося пари. Тобто у пусту малинку пропишіть, будь ласка, ручкою або простим олівчиком склад іл. Зверніть увагу, що іл з'єднується між собою нижнім з'єднанням. Молодці! А тепер, дітки, розфарбуйте, будь ласка, нашу малинку, але не просто якимось кольором, а корінчики зафарбуйте коричневим кольором, листочки зеленим кольором, а саму ягідку червоним або рожевим кольором. Скажіть мені, будь ласка, яку букву ми з вами вчилися писати на сьогоднішньому уроці письма? Так, дітки, сьогодні ми з вами вчилися писати велику букву Л. А для чого потрібна велика буква Л? Правильно, діти, велика буква Л потрібна для того, щоб писати слова, які починаються на букву Л і повинні писатися з великої букви, такі як прізвище, ім'я людини, назва міста, назва країни. Назвіть, будь ласка, слова, які ви знаєте, які починаються з великої букви Л. Хоча б декілька слів. Оберіть потрібну цеглинку із кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалося, жовтий на уроці мені сподобалося, червоний на уроці мені не сподобалося. А я дякую вам за вашу плідну працю, за увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей!